Як люди з тобою поводяться, це їхня карма, а те, як реагуєш ти, твоя. Майбутній період – це своєрідне решето, на якому відсіюються уявні друзі. З'явиться спокуса відкрито заявити про свою незгоду з якимось колективним рішенням, що викличе схвалення одних та налаштує проти вас інших. Особисті відносини, перетрусіть свій життєвий досвід. Вже був період, коли ви відчували себе так само, як зараз. Те, що добре діяло тоді, діє і зараз, а ось повторювати помилки минулого – зайве. Несподіванки. Подбайте про збереження свого майна. Здоров'я. Подбайте про ментальне здоров'я, далекоглядність, позитивне мислення та здатність не упускати головне через зосередженість на другорядному та деталях. Стійкість організму цього тижня зростає. Навіть якщо вам не вдасться уникнути інфекційних захворювань, вони пройдуть в легкій формі. Мотивація тижня: для щасливого життя потрібно зовсім небагато, вся справа в самій людині і в її способі мислення. Цитата. «Порядок потрібен лише дурню, геній панує над хаосом». Афоризм. Якщо ви йдете крізь пекло, не зупиняйтесь. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, рашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!